Вітаю всіх! Хочу розповісти вам чергову казку про кросівки. Жили собі кросівки, стильні, з комбінованою підошвою, міцні й улюблені. Але одного разу вони потрапили у вир справжньої катастрофи – велике прання. Після цього кросівки вийшли з машинки сумні. А головне, без задньої частини підошви. Ще й стара профілактика зникла без сліду. Покликали вони майстра, чарівника, і почалась велика реставрація. Спершу майстер вирівняв місце для майбутніх косячків, зашкурив усе до гладесенького стану. Потім взяв мікропору, створив перший шар, але кросівки пошепки поскаржились.
Нам трохи замало.
Майстер не розгубився. Наклав ще один шар, вирівняв усе до ідеалу, мовби готував підошву на бал. Наостанок взяв чарівний клей, щедро, з любов'ю промазав усе і покрив підошву новесенькою, світлою профілактикою, мов ковдрою для ніжок. Кросівки знову засяяли, стояли рівно і гордо. А ще шепнули майстру.
Дякуємо. Тепер ми знову готові до пригод.
І пішли в новий день. Вже не просто взуття, а справжні герої. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!